Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки. Сказав Господь, уважайте добре, щоб ви не чинили ваших добрих вчинків перед людьми, а перед Богом. На що Господь звертає увагу? Коли ми чинимо щось добре, робимо людям щось добре. І вони нам якось віддячать, нам заплатили за добре діло. Жити треба так, щоб Господь Бог мав за що нам доплачувати. Ходить людина на роботу отримала зарплату. Вона може казати за мало, треба б трохи більше було. Пішов комусь щось зробив поміг. Подякував, могорич поставив. І вроді би прожив життя достойно, щось і робив доброго, і на роботі був чесний, відповідно, помер, став перед Богом. І Господь Бог каже Молодець. Але що я маю тобі додати? Чим я тобі маю доплатити, якщо ти прожив життя, за все тобі заплатили. А ще друге гірше. Не досить того що тобі платили, але там ти надурив трохи, а там трохи вкрав. Але є дуже багато людей, які роблять свою справу не за зарплати. Є дуже багато людей, які трудяться. Через, і роблять добро через свою людяність, яку вони здобули через віру в Ісуса Христа. І просто вони є добрими. І якщо часом не доплатили, кажуть, а Бог доплатить. Ви собі на одну хвилю задумаєтеся, наскільки це є важливо. Наскільки це є важливо? Якщо порівняти це до нашого земного життя, ти працюєш у якогось роботодавця, скромного, там, не дуже такого сильного, знаменитого, розкрученого, а такого собі, починаючого бізнесмена, і він тобі платить зарплату. Але в тебе є можливість, що є один дуже щедрий мільйонер чи мільярдер, який доплачує. Десять разів більше від того, скільки коштує твоя робота. Є такий мільйонер, що доплачує. І коли ти потім приходиш на звіт, тобі все заплатили, немає, що той мільйонер тобі доплачувати. От так примірно розглядаємо своє життя перед Господом, що коли ми на цім світі часом не чуємо ну навіть належної подяки. Часто людина працює думає, та може хоч дякую скаже хтось. Може хтось просто посміхнеться тобі, скаже, просто похвалить тебе, скаже, от ти молодець. А часом і того нема. Але тим не переживайте. Є той, хто доплатить. І коли учні прийшли до Ісуса та й кажуть, Господи, навчи нас молитися, бо ми не знаємо, як молитися». Іванові учні знають, він там їх вчить, там вони моляться, правда, вони молилися. По тим традиційним юдейським, так їх навчили, в юдейських традиціях. І каже, каже, точні, навчи нас, Господи, молитися». І він каже, якщо молитися, то кажіть, отче наш. Вроді би перші слова, але вони є дуже серйозні. Бо не каже Боже мій, так? або Отче мій, а Отче наш, нас усіх, то виходить, що якщо Бог для нас усіх є Отцем, то хто ми є один для одного, ми є брати? Тому і Христос каже: не буду вас більше звати ніяк, буду вас звати як братами. А якщо Христос є той, хто віддав себе в жертву і каже, я прийшов від Отця, щоб звістити вам, Він є повноправний, повноцінний, і Він каже, дам вам у спадщину життя вічне, але спадщина приходить, як не дивно після смерти того, хто пише заповідь. І Христос вмирає для того, щоб ми стали спадкоємцями. Але спадкоємцями є тільки ті, хто належить до родини, так? то, виходить, якщо я молюся Отче наш і визнаю Отця Небесного, що Він є нашим Отцем, то я вже є учасником Спадщини Божої, яку мені Ісус Христос заслужив, бо Він умер, а я вже. Вступив у спадщину. Я є у Христі, і Христос є зі мною. Бачите, одно тільки слово, наскільки Господь каже про молитву, наскільки вона має значення. Нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, бо на небі воля Отця вже є, а на землі. Є дуже багато людей, які опираються, не хочуть визнавати Бога за Отця, не хочуть визнавати Сина за, за Спасителя, не хочуть визнавати, що Бог існує взагалі. І Він каже: Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Ми часто плануємо весь далеко вперед. Ми часто згадуємо і живемо одним минулим, але ми пропускаємо сьогодні. Жінка каже: ну коли ми вже поїдемо на море десь. Поїдемо десь, Крим звільнимо, поїдемо на море. Поїдемо десь скоро, та чекай, де ще той Крим, в Турцію пізніше поїдемо. А пам'ятаєш, ми колись були молодші, то ми туди їздили туди. Та жінка каже, я хочу в та де нащо мені вчора згадувати фотографії, мені показувати, чи планувати, я хочу сьогодні. Бог нас вчить, щоб ми жили сьогоднішнім днем. Ми постійно щось відкладаємо на завтра. Будь щасливий коло тої людини, що є біля тебе сьогодні. Бо прошу тебе, Господи, іди на сьогодні. Знаєте, коли євреї виходили з єгипетської неволі, і вони зайшли в пустиню і мосей, і люди нарікають. Пустині, нема що їсти. І Мойсей молиться до Бога, каже, отче, ратуй їх, бо вони скоро мене з'їдять. І Господь Бог послав манну з неба. Вони зранку вставали, і такий бі біленький хліб такий, і вони брали, і то була така їжа, вона була дуже смачна, дуже поживна. І вони збирали ту манну і складали. Але євреї то євреї, вони набирали цілу купу. І Господь Бог каже, не робіться, бо ви мене ображаєте. Я завтра вам знову її зішлю. Чи ви не вірите в моє слово, каже Господь. І та мана, яку вони збирали одного дня більше, як мали з'їсти, вона портилася. Господь Бог вчить нас, щоб ми вміли довіряти Богові. Хліб наш насущний це слова довіри. Боже, те, що дав мені сьогодні, і я вірю, що ти даш мені завтра. Я не переживаю. За, за сьогодні хочу Тобі подякувати за все, що я маю. Я маю можливість бути сьогодні тут, я маю можливість споживати це. Я дякую тобі, Боже. І прости нам, Боже, провини наші. Як і ми прощаємо винуватцям нашим. Тут через ці провини, що ми маємо, без ближнього ту провину не зробиш. Ми не грішимо собі з собою. все рівно з кимось, хтось до того є долучений. І каже: прости нам провини наші, бо через свої відносини з ближнім я наробив гріхів. І каже Господь, як і ми прощаємо. Винуватцям нашим. Ми молимося і кажемо, Господи, я не хочу чогось великого. Прости мені так, як я простив. Ви скажете, ну отець, ви ще не знаєте, які є провини. Якби ви знали моє життя, як мене обідали, Боже Боже, та де то можеш простити? Так само скаже Господь Бог вам, треба прощати. І мені дуже багато задають запитання. От сьогодні йде війна, і каже Біблія, що ворога треба любити, а провини треба прощати. Господь є справедливий суддя. Який за добро нагороджує, а за зло карає, ми є учасниками Божого плану, і є люди, через яких Бог оці плани реалізовує. За добро нагороджує, за зло карає. Коли ворог приходить на мою землю, як агресор, ми зобов'язані захищатися, ми зобов'язані ворога звідси прогнати додому або закопати в нашій землі. Ну, ще є один варіант, що він сам піде. Інакшого варіанту нема. А як їх прощати, я вже казав, поки вони на нашій землі. Їх треба проганяти або закопувати. А коли вони вже в нашій землі, то вже їх туди можна прощати. Тому що закінчився дія гріха, закінчилася агресія, туди можна прощати. А хороший руський це той, якого можна прощати вже. Так. І на закінчення із Євангелія від Матея, 11 глава, сказано, що каже Господь: прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, і я облегчу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серце, і знайдете. Полегшу душам вашим. Навіть не треба пояснювати. І знайдете, полегшу душам вашим. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Михі!